Усім привіт! З вами Зефірка Мелоді. Сьогодні у нас буде розпаковка ось такого сюрприза сквіша. Є в нас три кольори. Це три кольори. Коричневий, блакитний, фіолетовий. Но я хочу коричневий. Так. Відкриваємо. Так. Це в нас їжа. <gasps> Bubble tea. Сквіш. Так, що тут у нас ще? Кава. Це в нас така, в мене така маленька ну, вухо вийшло. Так, і теж можна. Так, і там ще один. Це торт такий в мене вийшов. Такий. О. Я більше всього хотіла коричневий, і я зробила такий коричневий. І мені попалось. Так, що в нас випало? Кава, торт і боба ті. Ну нічого, що два напії. І я потім зніму тутор, як зробити таке це. Потім зніму. Ну, як вам сподобалось ось такі сквіші? І усім па-па! Не хворійте і дивіться мене.